Зима – найскладніший період для птахів. З настанням морозів пернаті потребують багато енергії. Щоб перезимувати, вони мають добре харчуватися. Організатор центру реабілітації «Крила птаха» Марія Микитюк на території власної садиби щодня пригощає птахів. Злітаються на обід майже всі довколишні крилаті мешканці, найчастіші гості – голуби, горобці та синички. Пані Марія розповідає, годувати птахів зовсім легко. Є лише кілька простих умов, які обов'язково потрібно врахувати.
Зимовий підкорм потрібно розпочинати лише коли випадає сніг. І припиняти його, як тільки сніг навесні зійшов. Друге правило – це систематичність. Кожного дня ви повинні ту саму норму в тому самому обсязі зерна класти птахам. Чому? Тому що птахи будуть розраховувати на цю їжу. І якщо ви припините там на день, на два, це вже може бути доволі фатально скінчитися для птахів.
Що ж до раціону, їжа має бути корисною та калорійною. Не варто годувати пернатих крупами та хлібом. А просо та насіння соняшника – найкращий варіант для зимової годівлі.
Це такий набор, який будуть їсти майже всі птахи, які харчуються саме зерном, навіть снігури прилетять на таку їжу.
Виготовляють у центрі реабілітації диких птахів і годівнички для підкорму. Чоловік Марії Євген робить їх власноруч з натуральних матеріалів. Бажаючі можуть придбати годівничку і таким чином пожертвувати кошти на унікальний проект.
Ми хочемо втілити в нашу мрію, це проєкт лікарня для диких птахів, для диких тварин. От, ми робимо годівнички, продаємо їх, і кошти, які ми збираємо, вони йдуть всі на будівництво цієї лікарні.
Тут же ж Євген показує, як зробити годівничку. Зробити годівничку може кожен. Головне, вона має бути безпечною для птахів. Служити якісний виріб буде до 10 років, а виготовити її можна за 30 хвилин.
Така годівничка безпечна, безпечна для птахів. Вона зроблена з екологічно чистих матеріалів, вона не оброблена ніякою краскою. І саме головне, що людям, яким ми продаємо ці кормушки, присилають нам свої фотографії, в яких видно, що птахи залітають і їдять з нею.
Для тих, хто хоче допомогти птахам, але не має можливості розмістити годівничку у себе у подвір'ї, пані Марія встановлює лісові годівнички. Першу облаштувала на одному з дерев Бучанського міського парку неподалік озера з левом. Відтепер кожний бажаючий може залишати для пернатих подарунки із зерна та насіння.
Хочемо, щоб допомагати мали змогу всі люди.
І ті, в кого є власне подвір'я, вони можуть повісити у власному подвір'ї на власному дереві годівничку. І ті, хто живуть в квартирі і не мають такої змоги. Тому придумали ось такий рух, такі соціальні годівнички, які будемо вішати у всіх парках.
Не встигли встановити годівничку, одразу знайшлися бажаючі погодувати птахів. Дівчата Ніка та Софія від такої ініціативи у захваті. Кажуть, і раніше підгодовували пташок, а відтепер частіше ходитимуть у парк, щоб допомагати пернатим.
На мою думку, це дуже розумна ідея, і для пташок це одне із місць, де вони можуть нормально поїсти.
Птахи теж зимують де-інде, їм немає де поїсти, і це дуже гарна ідея, як люди допомагають птахам.
Встановлювати такі годівнички волонтери планують у парках всього Ірпінського регіону. Чим більший парк, тим більше годівничок, а значить, щасливо дочекатися весни зможуть набагато більше пернатих. Галина Камінська, Олексій Гурін, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».